До хати ведуть дві дороги, одна понизу, друга ось зверху. Понизу ґрунтова дорога встелена боєм та шутером, зверху просто ґрунтова. Ми ось заїхали після дощу. Сама вулиця, двір. На момент зйомки ось старенька шопа, яку потрібно розібрати, шопа для дров, криниця. Ось хлів один, другі двері хлів, третій кухня, погріб. Ось сама хата, подвір'я. Майже до сусідів наш город, ну, наша ділянка. Тут квітничок. І ось туди майже до, до самого зеленого вала город. І ось так виглядає зверху.